Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Е, ось, вибачте, будь ласка, мене що є, що мене так довго не було ні з якими відео, дуже багато роботи. Е, накопилося дуже багато справ по дому, на роботі взагалі часу немає вільного. Е, значить, вже досить дуже похолодало. Нічна температура вже досягає до мінус двох, у нас вже було. І тому прийшла необхідність ліквідовувати на зиму нашу розводню, друзі. Як ви вже знаєте, ми вже почали це робити. Оцей ми акваріум перший спустили, потім оцей, оцей. Але в нас залишалися ще акваріуми, яких ще ми не трогали, не чіпали, вірніше, вибачте. Це ось тут були анцитруси, тут у нас був міксовочка гупі, петушки, тут були мексиканські раки і зверху були у нас креветочники. Вибачте, будь ласка, за таке освітлення, ну зараз, може, поміняємо трохи, але оця наша лампа, зараз я вам включу, і ви подивитесь, що з нею. Коротше, вийшла вона із ладу. Оп, оце вона так починає типу, розпалюватися, розпалюватися, і так вона жевріє постійно. Тобто, ну, вона вже була у нас після ремонту, там ми випаювали декілька світодіодів, замикали плюс-мінус. То, значить, виходить, що на драйвер дуже багато, велика йде нагрузка, і він просто виходить з ладу, цей драйвер. Все, вимикаємо, це воно зараз так пересмикається і все. Значить, у нас в вечірній час світла тут, світла тут вже немає. Приходячи на розводню, я спостерігав таку картину, що взагалі обігрівачі не відключалися. А це, як ви знаєте, б'є досить по кишені кожного акваріуміста. Зараз взагалі дуже багато критеріїв, які б'ють по кишені акваріумістів. Це і корма, і світло, і взагалі ну, дуже багато і ще потрібно ж якось собі на життя кошти виділяти. Взагалі та акваріумістика ніколи не була дешевим хобі, а під час війни зараз це тим паче. Ну нічого, ми будемо далі. Ми не закидаємо ніяку, ніякий акваріум, то, ну, він, вони у нас всі залишаються, але до теплого пору року, оці тут, що акваріуми є. Ми акваріумістику ні в якому разі не кинемо, не полишимо, навіть як би скрутно не було. Та ще чим тим більше я вам за світло сказав, що мотає. А був ж прецедент, ви всі знаєте, десятого-одинадцятого жовтня була велика загроза.
Ще раз повторюся, трошки мене перебили. Значить, десятого-одинадцятого жовтня, та в нас взагалі залишається ця загроза. Була, ну, тоді була, був дуже великі обстріли, масовані обстріли ракет, ракетами від нашого недосусіда, від свинособачого держави Рашки. І не було світла майже по всій Україні. А на вулиці вже було холодно. І отут не було в нас світла майже з дев'ятої години ранку і до самого вечора. Я, блін, на роботі чуть не полисів, якщо чесно кажучи. Знаючи, що тут багато риби залишилося, що вона може загинути, тому що перепад температури для неї, як ви знаєте, небажаний. І тому якось з горем пополам доробив я до вечора, і їхавши додому, світло вже ввімкнули. Я вже дізнався, зателефонував до дружини, світло вімкнули. І, значить, ввечері, майже, ну, можна сказати, вночі, ми відціля переносили рибу. Допомогла мені дружинонька Оля і синулька мій Дімончик. Аби не вони, я б тут ще до, до сих пір, мабуть, би ковирявся в цих акваріумах. Вони мені швиденько допомогли рибу всю виловити і перенести в тепле приміщення, тобто це був будинок, наш будиночок. А тут залишається на даний момент акваріум ще з водою. Знову ж повторюся, заклопотаний такий, що на цьому тижні лише один день вихідний був, це сьогодні, і півдня я присвятив продажі рибки. Ну це щас, зараз вам розкажу трошки годі, згодом, вірніше. І півдня залишилося мені знову таки ж на ковиряння в оцих, в нашому фасаді, фасаді, утепленні будинку. Я вам ще окреме відео обов'язково зроблю з цим прекрасним ділом. А тут у нас на даний момент залишається так, ось дивіться, акваріуми з водою. До, до, до речі, проводжу експеримент. Без обігрівача. Дивіться, скільки неокарідін в акваріумі ще є. Ну, ми їх сьогодні ввечері половимо, перенесемо в акваріум. Це нам будуть для пелікохромісів корм номер один. Акваріуми по свободі спустимо, помиємо, тому що на, на морозі не можна їх кидати в такому вигляді. Розмерзнуться, полопаються і, як то кажуть, все піде тартарари. Тут у нас залишаються, ми самих яскравих виловили звідсіля. Не видно, блін.
Ну ладно. Цих креветок Red Fire. Залишилась, залишились тут малечі і такі не, не досить яскраві, ну, можна сказати, відбраковка. Також ми це все змиємо, помиємо, заховаємо і приготуємось до зими. Зараз давайте повимикаємо тут світло. Хай не горить, це я вам його спеціально включив, щоб показати ближче, що тут у нас творилося. Отак це все виглядає на даний момент. А тепер перейдемо, друзі, в будинок, і я вам покажу, що в нас в будинку. Друзі, ми вже в будинку. В будинку досить тепло, гарно. Ми перемістилися для того, щоб показати, що тут коїться в наших акваріумах на даний момент. Підміни ми робимо зараз не так, як раніше робили кожної неділі зранку, а тепер в вечірні часи робляться підміни під час вільного часу, тому що на роботі не, не завжди в вихідний виходить до них виділити їм досить гарно часу нашим гідробіонтам, і тому приходиться це робити по вечорах. Оце ось, дивіться, сніжиночка в нас вже потрібно відсаджувати, вона вже така ось-ось дасть нам мальочка. Піцилійка також ось скоро вже буде матусею. Ну, значить, сюди ми перенесли під час виловлювання оцих гупі. Це гупі у нас, я брав їх у Кості Крохмаля. Це, типа, як вона, лімонна, берлінська лімонна, чи якось вона так, та якось так називалася. Ну, сьогодні я домовився зі своїм товаришем Колей. Він же, як ви знаєте, тримає зоомагазин у нас в місті. І ми домовилися, що я йому віднесу рибу. Значить, оцих він нас забрав гупі, оцих самок. Отакого розміру, це вже такі самки десь три плюс, там вони більші є. По три гривні я йому їх віддав. Тут було декілька мальочків ще таких тих е, самців. Пішло воно як гупі міксовочка, по троячку він мене забрав їх в кругову за всіх. За самців, за самок. А отих я не зміг піймати, тому що ви всі знаєте, що таке в травнику ловити рибу. Це заняття досить клопітне. І ось тут <laughs> залишилося їх п'ять штук, виходить так. Навіть шість. Ось іще одна. А, там сім. Коротше, потихеньку ми їх виловимо. Або хай живуть, що вони нам тут шкоди ніякої не роблять. Да, потрібно так і відсаджувати цю сніжинку. Сьогодні це ми і зробимо. Так, тут у нас, що в нас тут, в принципі, в цьому акваріумі?
Рослинки потихеньку ростуть. Оце нам ось передали, по-моєму, еріокалоном. Еріокалон, він у нас чомусь чахне. Ну, я думаю, що він відійде. Людина тримала її там на осмосі рослини, то і тому вони в нас приживуться, але я думаю, що згодом все буде добре. Сюди я планую ще купити систему С О два. Отаку, як може ви бачили на AliExpress, балон нержавійка, що засипається туди суха сода і суха лімонка, заливається водою. І такий хочеться мені спробувати, хоча багато хто відговорює, хочеться мені спробувати такий балон. У нас була заправна станція, вуглекислота, там кисень, аргон, але її під час повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого її ту місцевість розбомбили градами. І тому та станція, по-моєму, у нас вже не виїхала. Ну, коротше, там нема вже нічого. Я не знаю, де вона і виїхала, і куди, і де зараз заправляють ті балони. Я якось не взнавав поки що. Якось так. Сюди ми перекочували наша лі-, лімія Піруджі. Це нам Серега з Києва. Оп, оп, дивіться, за самкою ганяється. Серега з Києва, Серега, якщо ти мене чуєш, привіт тобі величезний. Всіх також всім передаю привіт, хто мене зна, кого я знаю. Всі допомагають, друзі, дуже багато мені в цьому році на розводні допомагали друзі. Обладнанням, всім, хто чим може. Ось цей флювальчик, що ми купили за чотириста гривень двісті п'ять, я його перемив усе. Він у нас буде помажеться прокладки і в безпечне місто, не на вулицю, десь у будинку, щоб не пересохло, не, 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 пола-, не розмерзся він, ми його заховаємо. Переходимо далі. У нас тут, отут у нас акваріум, як завжди, з нашими пельвікохромісами. Чомусь вони почали в нас, як то кажуть, викаблучуватися і перестали нереститися. Що для цього потрібно, я вже не знаю. Можливо, ви мені щось, друзі, порадите. Я вже сюди і Артемій їх чисто годував, і чисто мотильом, і сухий корм різний дорогий пробував. Щось вони в мене, блін, якісь дуже, дуже-дуже-дуже вреднючки такі. Але красиві ж які, дивіться, да? Ух. Сюди їм закинув мальочків, гупачків, зовсім маленьких. Ну вони щось їх, я думав, вони їх поїдять, а вони їх щось обминають. Чи бояться, чи <laughs> не голодні, може. Ну хай плавають, подивимося, що з цього виросте. Дивлюсь, там будуть і самчики, і самички. Подивимося, що буде. По рослинкам тут трошки ми провели ревізію. Тут було у нас валіснерії багато, ми її всю реалізували лишню. В принципі, німфейка, дивіться, як класно.
Німфейка, по-моєму, я так щось вважаю, потрібно ту валіснерію, що поверху он, потрібно її, мабуть, позрізати ці верхні листя, тому що вона затіняє поверхню. І німфея вже почала викидати листя розвідники. Ближче до світла, як то кажуть, тянуться. Анубіас, анубіас, он, дивіться, буде квіточка вже. Он. Подивимося, що з неї, чи розцвіте, чи ні. Ну, будемо спостерігати. Так, звідсіля в нас сьогодні пішли на продаж гавайська піцилія і гупі дамбо мозаїк. Воду я тут ще не підміняв, не чистив. Це все, мабуть, буде сьогодні ввечері. Хоча б декілька акваріумів. Дуже не роз, буду я роз, розвертатися, тому що світломаскування ніхто не відміняв. Ну і в деяких акваріумах сьогодні, деяких почистимо завтра. Залишив декілька самців, самки, молоденький. Маль-, мальочок є тут від них. Хай ростуть, розвиваються. До речі, пішли вони по п'ятнадцять гривень за пару, ці дамбо мозаїк. А отакі гавайки, ну це дуже, це са-, нам самі, сама маленька нас залишилась. Ну, коротше, розмір десь був два з половиною плюс по п'ятнадцять також за штучку пішли. І анцитруси такі вже три плюс по десятці віддав я. Коротше, немало, небагато, як то кажуть, вісімсот гривень ми сьогодні за-, заробили. Це, друзі, наша, перейшли ми в наступну кімнату, це наша сто дванадцятка. Тут у нас, в принципі, без змін. Звідсіля ми продали на глухів три самці пельвікохроміса. Трьом, ну, коротше, відправив я на одного, а взагалі-то трьом різним людям ті самці пішли. Так як у нас тут вже, дивіться, піцилія, це у нас постійний мешканець. Дуже багато вже є, зараз вам покажу. Мальочки її, яких ми від-, будемо відловлювати по мірі можливості. О. І від, туди е, відсаджувати, де в нас, десь тільки що я вам показував, де от відкіля ми продали всю піцилію. Отак. І будемо вигодовувати наступне покоління. Тут є й менші, й більші. Сюди я ще пересадив мексиканських раків помаранчевих. Ну, ви їх зараз не побачите. Я також їх дуже рідко бачу, вони ховаються. Дуже швидко, до речі. Ну і залишився тут ось один самець пельвікохроміса. Він потрошку у нас полює на креветок. А ну, оп.
Бачите, все время він в русі, все время оп, щось висліджує, щось плаває там. Ну і тут аж у нас анцитруси вуалеві. Також сімейство мешкає. А тепер поворачуємося, повертаємось, друзі, отак і дивимось. У нас з'явилася нова аква. А тепер трошки, друзі, ще лівіше. І дивимось. У нас суперкіт, якого зовуть Мотя. А далі синочок Дімка. Привітайся.
Привіт.
Котюра. Що цікаво, днем, ой-ой-ой, днем спить, а на ніч йому на вулицю потрібно. Де попало лазе, приходить весь, лапи всі брудні, приходиться мить. Як дощі були по декілька разів на день, ми мили лапи, тому що туди-сюди на вулицю, туди-сюди на вулицю. Поїв і пішов, поїв і пішов. І оце так цілий день, друзі. Ну, давайте перейдемо на цей акваріум. Це ми запустили акваріум окремий. У нас, як ви знаєте, також рибка є формоза. Вон, дивіться, самочки. У нас залишилося три самки і самець. Самка одна ось виплигнула з акваріума. Не, не встиг я її піймати, і вона, ну, загинула. І довелося нам оце зараз, щоб куди її цю формозу дівати? Хто знає куди. Вона така нанорибка, це, як ви знаєте, дуже маленька, і з двісті п'ятдесят вона розчиниться і не видно буде. У меншому шістдесятки також я спочатку запустив там, де пельвіки. Тут спочатку були пельвіки, я сюди пересадив. Формоз туди. Потім дивився, вони загубилися, ці формози, там шістдесятки. Довелося назад пельвіків туди, і дивіться, бачите, ну, тут формозам набагато комфортніше. Навіть тут я вже десь бачив, є один мальочок. Ми знаємо, що формози багато не дають малька, ну десь я бачив, вже є тут мальочок. І сюди переїхали наші анцитруси, які отам на, на розводні були. У сороковці ось самець сидить. Переїхали вони сюди. Я не знаю, це він там просто відпочиває, чи там уже ікра. Ну, подивимось. Самочка. Самка. Так, самка десь. І ще ми виловили від пельвіків. Було в нас два, але в нас залишився один. Я так дивлюся, що це самка. Це зірчатий анцитрус Ель сто вісімдесят один.
Сюди ми їх перенесли. Одного. Ну, хай живуть. Так що в нас з'явилось, як то кажучи, не гадано, не жданно, новий акваріум запущений. Це у нас це Сансан п'ятсот три, який ми купили на O L X доставки. Це отут, бачите, трошки є проблема. Замазаний силіконом кран. Ну, воно добре, все ніде не протікає, все гарно працює. Отак. Я вважаю, що на тридцять літрів цього фільтру вистачає з головою. Нормально фільтрується все. Світло, звісно, слабеньке. Це тут від Rival Aqua, це на маленькі зовсім кубики світло. Хотілося б щось би сюди поцікавіше поставити, але зараз немає коштів поки що на таку цяцьку. В принципі, в принципі, а що? По цьому акваріуму начебто все. В нашій сто дванадцятці е, вийшло з ладу фільтр, турбофільтр півтора тисячі. Коротше, задубів кабеля, там де входить вже в голову кабель, задубів і лопнув і замкнуло. Довелось поставити тисячну голову, але вона якось туди-сюди і забилась, туди-сюди і забилась, туди-сюди і забилась. А бачите, два пельвіка залишились. Один он і один он. І тому ми будемо сюди лаштувати фільтр Флювал двісті п'ять, той, що нам прислав Діма з міста Запоріжжя. Діма, тобі також привіт величезний. Канал у нього називається «Владелець акваріума», там досить красиві такі акваріуми в нього. Як то кажуть, з умом і з душою під, під, підійшов він до створення дизайну. І він нам подарував цей двісті п'ятий. Ми з того двісті п'ятого, що ми купили, ми візьмемо біоматеріали, біофільтрація, губки. А на цей ми купили ось прокладку під голову. Поміняємо. І буде в нас на сто дванадцятки ось такий флювальчик стоять. Якось так, друзі. Друзяки. Друзі, дякую, що дивились е, відео це. Я впевнений, що трошки згодом буде трошки більше часу нам для того, щоб ми з вами і далі спостерігали за нашими акваріумами, для нас, за нашими змінами. А зараз, друзі, всім до побачення. Всіх обнімаю, цілую, люблю, як казав Кондратюк. Бувайте, друзі. Всім пока.